Привет, ребята! Сьогодні я вам покажу, як устроїтись на авто механіка. Я ось вже приїхав. Він з третього левела. Ось до. Ось до, бачите, я зараз вам тако зближу. Ось до, бачите мою крапочку. Оце там ЕМЧЕС знаходиться. Це ця, е, нахо- е, воно з третього чи четвертого левела, бо у мене п'ятий, я настроюся, з третього чи четвертого. І коротше, я зараз вам покажу, що треба вводити, щоб. Ось до, бачите, я зараз ці цифри зітру. Ось до, ось до, бачите оце? Я написав. Тільки треба одну. Repair. Чуть-чуть отако отступаємо. І пишемо цифри игрока. От зараз я вам покажу. Тако. От бачите, в чаті висвітлилось использование Repair I D игрока і стоимость. Це нам треба буде I D ввести і стоимость. Тоді ж ми. А потім я вам покажу, як устроїтися на ЕМЧЕС. Погано машинка їде, мабуть. Юзал. А, <laughs> не поїхала. Ну ладно. Р- Реально, ребята, спасибо за сто лайков и за тысячу пятьсот просмотров. Вы по- про... Не, тысячу триста просмотров на тому відео, там, де я написав, в мене так всегда. Ну просто ви лучші, я не знаю. Ви... Ну, тільки що більше підписок було б, то було б лучше. Ну просто спасибо д- за лайки і за просмотры. Я просто вам такий благодарний. Машинка їде. Що за мене їде? А, вона опущена. Не, за... не подвешена, а занижена, недозволенный, забезиженный. О, машина, бачите, поїхала. Ну, приїде хтось тут до мене. Ну, я ранком встав, звісно. Зараз де дев'ять часов ранку, то не факт, що хтось буде сюди приїжджати. А факт. Та я жду. Щоб показати вам, як це робити. Ну, підійти хтось до мене. Так, коротше. Кирил.
<clears throat> Якщо на тому на відео, там, де я виложив першу часть і другу часть, буде е, два сто лайків на двох тих відео і тисяча просмотрів, я викладаю нове відео, яке буде длитися, знаєте скільки? А не вгадайте. тридцять минут. п'ятсот, ось бачите? Цифри п'ятсот п'ятдесят п'ять. Repair п'ятсот п'ятдесят п'ять і, наприклад, за шістсот. Все. Бляха! нуль нуль нуль. Блін, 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 блін. Зараз. Під'їхали. Зупинися ти! шістсот, на. Купляй. Все, починили. Бачите? Все, їдь отсюда, уїжджай. Все, бачите, побачили, як треба водити? О, машиніст. Потя. Так, цим відео напишіть в коментарях, хто грає в Black Rush. Лайкати буду всіх. І підписуватись. Ось бачите? Repair, його цифри і стоимость. Мінімум п'ятсот. Ой, дивіться, я зараз напишу триста. І то мені знизу. Ні, тако. Repair. нуль. За чотириста. Игрок знаходиться. Ось, наприклад, двісті вісімдесят дев'ять. двісті вісімдесят дев'ять. Ні, п'ятсот. Це мінімум, ребята. Щоб ви знали. Все. Переключаємося к ЕМЧЕС. Так, ребята, привіт. Я вже під'їжджаю ось. Я вже ось до під'їхав. Під'їхав, під'їхав, пуші я вже під'їхав. Так, я хочу сюди попробувати. Ось воно тут знаходиться. Я вже ось під'їхав, бачите, як, як показано. Так, зараз покажу, де воно знаходиться. Отут. Там, де я зараз. Не знаю. Там, де я. Біжимо. Заходимо в здання. Вона, щоб ви знали, вона з п'ятого левела. З п'ятого левела, то. Давайте писати в коментарях, що я обманюю, вона не з першого, не з третього, не з якогось там. Устроїтись, ЕМЧЕС, начать роботу.
Сюди. Потім підходимо сюди. Беремо огнетушителя. Треба брати тисячу п'ятсот. Так. Так, назад надо. І ось там дві лопати. Лопата дві. Лом дві. І коли у вас вже не стане, ось бачите там, я ось нажимаю. Коли у вас вже не буде огнетушителя, приїжджайте сюди і запасайтесь. І кстати, вам. М. Коли ви хочете стати бути з напарником, то м, вам буде е, в два рази більше платити. Дивіться, зараз я піду сюди. Ось інструктор. Нажимаю. Ком... Ком... Кооперативна игра. Ось до, бачите, там написано е, рисочка Месіну. Ось до. Зараз. Месін. Ось до. Бачите? І зараз я введу I D игрока. двісті шістнадцять. двісті. двісті шістдесят. Напарник. Будеш напарником? Ну тільки не роздівайся, ну пожалуйста, ну я хочу з тобою напарника. Я, наприклад, пишу. Зараз. Ну, боже, ну кидай, иди, игрока находится рядом с вами. Ну давай. Ну ведися. Так, ого. Нап. Ой, я не написав. Ого. Нап. Пж. Ого, на П Ж. Ну, чини, ну, пожалуйста. Так, коротше, не хоче стати зі мною напарником. Якщо у вас тут є т- три ранга. Перший, другий і третій. У мене, наприклад, перший. Бо я тут багато не грав. Ось ця машина для першого і другого рангу, а оця машина вже для третього рангу. Тобі не знаєте взяти. Так, сідаємо.
А коли ви поступили з напарником, ваш напарник зможе теж. Ось до. Ви десь тут хочете взяти десь автомобіль. Да. Все. Ми виходимо. Ой-ой. То багато вже ігроків. Так. Заводимо машину. Од'їжджаємо. Примерно. Ось сюди. Кстати, щоб ви знали, всі закази будуть, знаєте де? Е, В Южному. То будьте завжди в Южному. Ні, щоб ваш напарник був в Южному, а ви тут десь. Ні. Ви приїдьте перше в Южний, а потім вже будьте там. Боже, ну. Коротше. Ось, ми заходимо сюди, пишемо. Не уступаємо ме с лі т. Ось да, запам'ятайте. І тако, галочку. І ось бачите, Д Т П під мостом Южному. Ось до, ось до третій ранг. А тут більше мої ранги. Ну я, звісно, хочу більше Д Т П під мостом Южному. Все, вибираю Д Т П. І погнали робити. А потім я хочу показати вам, як передавати гроші е, різним ігрокам, коли, наприклад, коли ви хочете комусь передати, то е, треба мати їм другий, третій, четвертий левел або п'ятий. А перший, коли в них перший левел, то в них не, у вас не вийде. Поняли? Я вам покажу і все. Там як на автомеханіці, тільки другі цифри треба вводити.
Натер с ладошек ручничок, смешал по дозе табачок,
Ви один можете потушити тільки три пожари.
курнул, но вроде не навоз.
Я потушу тих три пожари і покажу вам, вам е, як що там пожари я потушу і покажу, як передавати.
Кентишка дунул паровоз. Ну что могу сказать, ой вей, афганка, да повеселей. А так сидим, глядим в окно,
Там максимально потушити
прибило так, что все равно.
три пожари.
Дымок, пошел по комнате дымок.
Наприклад,
Натер с ладошек ручничок,
сто тисяч,
смешал по дозе табачок,
п'ятсот тисяч, ну все.
курнул, но вроде не навоз.
Я передавав тільки раз,
Кентишка дунул паровоз. Дымок, ну что могу сказать, ой, афганка, вдруг сзади кто-то нам за лам.
не так.
А так сидим, глядим в ответку пополам.
Ми два пожари.
Прибило так, что пошел кентишка из налива. Дымок, пошел по комнате дымок. Пива.
Ну что могу сказать, ой вей, афганка, да повеселей.
За ворот. Все, догнемо зараз. Догнемо. Все, погнали. Догнали, перегнали. І все. Ось, е, високого класу B M W п'ять F дев'яносто, бюджет сто вісім мільйонів рублей. Е, Отправлено бран, брендом Андрей. Все. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Так, я зараз буду проїжджати, знаєте де? Так, щоб вам не було скучно, я, вам це буде секунда, а мені це буде десь десять минут. Понял? Понял? Ну то все. Отключаюся.
Натер с ладошек ручничок, смешал по дозе табачок, курнул, но вроде не навоз. Кентишка дунул паровоз. Ну что могу сказать, ой вей, афганка, да повеселей. А так сидим, глядим в окно, прибило так, что все равно. Дымок, пошел по комнате дымок. Дымок, дымок окутал потолок. Дымок, пошел по комнате дымок.
Так, то я зараз ось цього
Натер с ладошек ручничок, смешал по дозе табачок,
Коли, щоб ви знали, коли ви дуже довго будете стояти в вогні, то ваш костюм згорить, і у вас буде Х П тратитись, і ви можете загоріти.
курнул, но вроде не навоз. Натер с ладошек ручничок, смешал по дозе табачок,
Пожар, я понял, у мене п'ять минут лишилося, дайте мені загасити пожар.
курнул, но вроде не навоз.
Все, нажимаємо. Погибли. Погибне людей. Давайте швидше. Я горю. Зламали ми двері. Все, витягаємо дитину. Людину чи дитину, я там. Я вже не вторю, що там мені треба робити. Все, несемо її ось сюди. Бистріше. Ось сюди несемо. Беремо. І тушимо.
У нього немає категорії D. Ой, не категорії D. Так, зараз я за, за це заберу. Получить я був пас. Бацок, ты что-то не чувствуешь, почувствуй, бацок. Даже куди, куди не по машину? Я не понимаю таких типів. Так, зараз я сейчас зайду, покажу вам булпас. Так, мені ще одне надо. Так, тут і все. Мені зараз гроші дадуть там зверху. Я буду заробляти до другого рангу. Ну, бачите, все. Мені дали гроші. Ще сідаю в машину. Ви получили п'ять сто тисяч. Так, зараз. Вийду з машини. Навігатор. Использовать. Вверх. Все сохранить. От зараз зайду, десь подивимось. Да, в мене шість. Транспорт. Я, звісно, міг. У мене була оця машина, бачите, лідер продаж. Ну, і у мене. Я хочу посмотреть мотика. Хочу собі купити за сорок п'ять. Ще я поїхав. Так. Вибираємо. Месліст. Ну, так, в южному двісті метрів. Мусорні баки. Постой. Не буду стояти, уїдь, в мене робота. Я затушу цих чотири пожара вже. Наконец-то. Так, по крапці не обязательно їсти. А, ні, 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 ні. Що за мене пливе? Потім покажу, як устроїтись на риболовлю. На риболовлю. А ні, не буду показувати, бо це треба вже дванадцятий левел. дванадцятий левел вам треба буде вже. А мені цього. У мене в дванадцятого левела немає, то я вам ніяк, вибачте, не покажу. Жалко. Жаль. Я собі ще хочу таку хату купити десь за дві, дві, двісті п'ятдесят тисяч. Мусорні баки горять! Горюче вещество.
Горюче вещество, то треба тушити. Ми тушимо оце тільки. Я тушу баки, ту-ту-ту-ту-ту. Я тушу баки, ту-ту-ту-ту-ту. Я тушу баки, ту-ту-ту-ту. Так, вам, мабуть, буде скучно це дивитися, то я вам... Вам це буде мало, три секунди, а мені це довго, або секунда. Екстрене включення. Зараз я вам просто включу пісеньку, і ви будете кайфувати.
Натер с ладошек ручничок, смешал по дозе табачок, курнул, но вроде не навоз. Кентишка дунул паровоз. Ну что могу сказать, ой вей, афганка, да повеселей. А так сидим, глядим в окно, прибило так, что все равно. Дымок, пошел по комнате дымок. Дымок, дымок окутал потолок. Дымок, пошел по комнате дымок. Вдруг сзади кто-то нам салам, но мы в ответку пополам. Зашел кентишка из налива, закинул восемь литров пива. Ну что могу сказать, ой вей, афганка, да повеселей.
Все, затушив. Виїжджаємо. Зараз теж включу пісеньку, і ви будете просто отдихати. Для вас це буде мало, для мене довго. І ускорю трохи.
Натер с ладошек ручничок, смешал по дозе табачок, курнул, но вроде не навоз. Кентишка дунул паровоз. Ну что могу сказать, ой вей, афганка, да повеселей. А так сидим, глядим в
Я вам буду просто ускоряти там, де треба. Добре? Все. Отдихайте від пісні.
Все. Ми вже переходимо. Приїжджаємо. Я заробив двісті шістдесят шість тисяч. Ми їдемо на любий, просто на любезний вокзал. Ось так. Їдемо на вокзал. Їдемо. Я зараз ускорю вам і пісню включу. А то все, я вже приїхав. Е, Їдемо на любий просто вокзал. Їдемо. Приїжджаємо на любий просто вокзал.
Тут є новачки, а є не новачки. Приїжджаємо. Номер. шістсот дев'яносто один тип є. Його ні. Та нам все одно вже це пожарно. Ну, забачте. Ні, цей тип на паузу. Та боже, ви всі почти на паузу. Ось. шістсот п'ятдесят п'ять. Ось. Кришка, відступаємо. Плей. Плей. Відступаємо. шістсот п'ятдесят п'ять. Я, наприклад, кидаю дві тисячі п'ятсот. Все, дві тисячі п'ятсот. Це двісті двадцять п'ять. Ой, двісті двадцять вісім. Ну, ще раз перекину. шістсот дев'яносто один. Так що в мене більше цифр. триста дев'яносто. шістсот дев'яносто один. Ну, боже, дві тисячі п'ятсот, на, на, не скучай, боже. Все, перекинув гроші. Він зараз буде радий дуже. Ну все. Все, давайте. Пока, ребята.